Вітаю вас, шановні партнери і колеги! Сьогодні ми розглянемо екошкіру на клейовій основі. Це універсальний матеріал для швидкого та ефективного ремонту і реставрації виробів із натуральної шкіри та її аналогів. Цей матеріал дозволяє усунути дефекти на меблях, дверях, салонах авто або інших поверхнях, захищаючи їх від пошкоджень, що виникають через гострі предмети, попіл або щоденне використання. Екошкіра підходить як для невеликих латок, так і для покриття великих площ, що робить їх гнучким та універсальним рішенням для різних завдань. Матеріал представлений у рулонах двох розмірів. Ширина рулонів метр тридцять сім сантиметрів, а довжина метр або три метри. Товщина самої екошкіри нуль цілих п'ять десятих міліметра, а вага рулонів відповідно двісті сорок п'ять та чотириста дев'яносто грамів. В асортименті доступні кольори чорний, білий, беж, світло та темно-коричневий, світло та темно-сірий. Такі розміри та кольори дозволяють застосовувати матеріал як для точкових латок, так і для відновлення великих поверхонь меблів або салону автомобіля. Екошкіра виготовляється із поєднання P V C та P U, це полівінілхлорид, поліуретанове покриття. P V C надає матеріалу міцності та стійкості до деформації, а P U створює тактильну фактуру та максимально наближену до натуральної шкіри і підвищує зносостійкість. Клейовий шар дозволяє щільно прилягати до основи без додаткових клеїв або спеціальних інструментів, а захисна плівка оберігає його до моменту монтажу. Матеріал використовується для реставрації та декорування меблів, дверей, панелей, сидінь, велосипедів та мотоциклів, а також для відновлення шкіряної галантереї, одягу або аксесуарів. Шкіра може застосовуватися як для відновлення невеликих дефектів, так і для ремонту великих пошкоджених поверхонь. Основні особливості матеріалу роблять його особливо зручними у використанні. Він легко та швидко приклеюється без залучення спеціалістів і додаткових адгезійних матеріалів. Зерниста текстура та тактильна фактура максимально імітують натуральну шкіру і забезпечують естетичний результат. Робота з рулонами не потребує спеціальних навичок, достатньо ножа чи ножиць для точного підрізання. Матеріал відрізняється високою міцністю та довговічністю, стійкістю до зносу, подряпин, деформацій, впливу вологи та низьких температур, що робить його ідеальним вибором для щоденного використання. Екошкіра легко очищується від пилу та забруднень, не потребує спеціальних засобів для догляду, а широкий вибір кольорів та зручні розміри рулонів дозволяють підібрати оптимальний варіант для будь-якого завдання. Щоб визначити потрібну кількість матеріалу, необхідно виміряти площу поверхні, яку плануєте відновлювати, і розрахувати, скільки рулонів або смуг знадобиться. Результат завжди слід округлювати у більшу сторону, оскільки при підрізанні та підгонці Залишаються відходи. Додатково рекомендується передбачити невеликий запас матеріалу для точного покриття всієї ділянки. Перед монтажем поверхня повинна бути сухою, чистою та знежиреною. Особливо це стосується пластикових або лакированих деталей, які рекомендується обробити знежирювачем для надійного зчеплення клеєвого шару. А важливо, щоб знежирювачі в своєму складі не мали спирту. Старі покриття, пил, жир, віск або залишки старого покриття потрібно видалити, щоб матеріал щільно прилягав і довго зберігав свої властивості. Монтаж екошкіри починається з визначення ділянки та відрізання потрібного шматка матеріалу. Захисну плівку знімають поступово, залишаючи частину для контролю і акуратного приклеювання смуги, щільно притискаючи її до поверхні. Поступово знімають решту захисного шару, акуратно обтягуючи поверхню. При необхідності краї підрізають для точного прилягання. У разі пошкодження окремої ділянки можна знімати лише її, не демонтуючи весь рулон. Таким чином, екошкіра на клеєвій основі є універсальним, практичним та економічним рішенням для швидкої реставрації та декорування виробів із натуральної шкіри та її аналогів. Вона поєднує простоту монтажу, довговічність, високу міцність, естетичну текстуру і можливість робити як з невеликими латками ремонт, так і покривати великі площі. Також це легкий догляд та екологічна безпека, що робить екошкіру ефективним інструментом у будь-яких ремонтно-оздоблювальних роботах.